Друзі, всім привіт! З вами Марія, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на каналі буде дуже незвичне відео, тож я запрошую вас його переглянути. Одного разу я вже знімала таке відео, тоді я робила вінок різдвяний, новорічний, така прикраса була, тоді зробила я два віночка з таких обрізок ялин різних. І, ви знаєте, дуже гарно в мене вийшло віночок на двері. Тут собі над аркою в кухні я також зробила таку справжню гірлянду. Дуже гарні були на той час аромати такі різдвяні. І після того, минулого року, я вже купила відповідну ялинку, яка не дуже осипалася. Також був в мене віночок. Цього року якась пішла в мене віночкоманія. Я родила добре в нас лаванда і вже довший час прикрашаю ось такий віночок лавандовий. Мабуть, на цю сторону покажу. Ось такий віночок лавандовий, мою вхід, мої вхідні двері. Але є одна проблема. Сподіваюся, зараз буде дуже видно добре. Як він осипається. Це просто ти закриваєш двері і він осипається. І я вирішила, що треба робити новий віночок. Погода осіння нам сприя... сприяє для різних прогулянок. І ви знаєте, надибала я дуже багато шипшини. Ось таких ягідок. І вирішила, що мені потрібен вінок з шипшини. Для того, щоб зробити вінок з новорічний, я мала таку кришку, з, мабуть, з відра якогось, з фарб. Я вирізала була коло, і на нього я вже плела ці гілки, приплітала стандартно, як плелися віночки. Цього разу я вже собі вирізала з картоном, на лаванду вирізала з картону основу і обтягнула її такою замшовою тканиною темно-синього відтінку, і туди ще запхала поролон. І він в мене такий, знаєте, м'ягенький, такий красивенький. І наверх вже так само заплітала лаванду. А цього разу я вирішила, що треба якось собі це життя все полегшувати. І придбала ось такий віночок, ось таку заготовку. Різних розмірів вони є, бо навіть є різних кольорів. Ну, мені попався білий, і я така думаю, ну хай вже буде білий. З цим віночком я, щось трошки вже розпадається. З цим віночком я би хотіла поекспериментувати. Я не дивилася ніякі майстер-класи, як би це гарненько все, знаєте, як то малої крові е, зробити цей віночок. Буду я експериментувати і давайте подивимося, що з цього вийде. Крім шипшини, я тут маю торбу, торбу шипшини.
Е, я не буду його оплітати. Я вирішила, я, ви знаєте, він тут з такими дюрками, тут ту шипшину можна навіть просто тако, мабуть, якось позапихати, ну, одним словом. Я, мабуть, так і зроблю, але для того, щоб ця шипшина мені не спадала, коли я буду кожен раз закривати двері, так, я вирішила, що я її приклею. І якщо вона з часом втратить свою форму, висохне, чи там якось, не дай Бог, гнити почне, то, звісно, я це все легенько можу почистити, і оця заготовочка в мене залишиться, і її можна буде перевикористати на наступний якийсь віночок. Крім того, я коли була в магазині декору, я знайшла ще ось таку якусь пластмасову траву. І ось такі ще дві галузочки взяла. Я думаю, що якраз вони гарно будуть поєднуватися з цими відтінками. Не буду багато давати, скоріш за все, я вже в кінці це все задекорую, бо тут той віночок має дюрки. Крім того, що у мене оце я собі придбала, так, я знайшла ще в себе, ну, знаєте, як то в господині завжди щось має бути. Ми, рукодільниці, не викидаємо нічого, а може знадобиться. Таку корзинку я колись зробила такі букети. І там є ось такі жовтенькі квіточки, ось такі, бачите. Я думаю, що можливо, потім добавлю я ось ці квіточки. От, тому буду я приступати до декорування цього віночка. Наша шипшина де-не-де має колючки, з цим треба бути обережним, тому деякі гілочки нам прийдеться трошки пообрізати, щоб не поколоти собі пальці. Тож, давайте розпочнемо робити красивий, гарнесенький віночок на двері. А можливо, і не на двері.
Ну що ж, друзі, можу я вам сказати, що завершила я віночок прикрашати шипшиною. Ви знаєте, досвід приходить з тим, що коли ти щось робиш, ти розумієш, де можна щось так зробити, по-іншому зробити. І, і коли я, наприклад, пхала гілочки, і вони дуже міцно е, так були закріплені, я така думаю, ага, я їх не буду приклеювати, бо воно ж міцно закріплене. Але коли я перевертала його іншою стороною, були такі моменти, що гілочки випадали. Бо в моментах прикріплювала і гілочку е, клеєм, а було таке, що і ягідку. Ягідки так міцніше е, тримаються. Так, далі я маю ще шипшину. Я маю ще шипшину, але я вирішила, що в мене ще ж є декор до цього віночка, і щоб він був не сильно перенасичений, треба всього потрошки. Ну і, звісно, щоб ця солянка не була така збірна, треба все подумати і подивитися, чи ж буде воно все гарно пасувати. Так, по шипшині завершуємо. Йдемо далі. Є в мене ось такі, я вже вам показувала, ось такі гілочки, і вони дуже гарно тако виймаються. Е, таке жовтеньке і червоненьке. Можливо, можливо, і буде красиво. Я думаю, буде красиво, але треба подумати, як би це його гарненько запхати, чи в середину віночок, чи ззовні у віночок. Ось тут воно є. І також зразу я би хотіла оцей зелений попробувати. Чи буде доцільно цей зелений? Зелений буде красивий, тому що гілочки нашої шипшини зелені, зелений залишаємо однозначно. Тут небагато гілочок, я їх зразу ось тако по... Вони такі, знаєте, як морозні. Наша шипшина вже коли достигає, вже коли холодно, осінь, перший морозець вже до нас приходить. От. Але дуже мені ще подобається оцей фіолетовий. Ну він просто божественний. Він такий, знаєте, в нього відтінок такий дійсно, якби вже морозець пішов. Так, він також виймається, ну. А я тут вже, знаєте, озброїлася ножицями.
Ну, чому воно так все мені подобається? Ну, от чесно, дуже мені і дуже мені подобається. От це фіолетове і зелене мені гарне, а оранжеве, бачите, гляньте, отако. А оранжеве поки не знаю. Поки не знаю. Тож, продовжую думати перед тим, як все приклеїти, я розкладу гілочки і тоді зафіксую, щоб вони були якось логічно розкладені по цілому віночку. Зараз розставила я зелені гілочки і ось ці такі фіолетові. Оранжеві, ось ці такі холодні оранжеві, вони мені сюди, ну, ну я не бачу, воно мені дуже так виділяється, дуже так в око кидається, мабуть, щоб воно мене не дратувало, я його не буду брати. Легесенько, ось ці, наприклад, гілочки, я ще їх трошки зараз буду проклеювати все, і я їх трошки так ще, знаєте, нахилю, щоб було по колу, по напрямку віночка, щоб воно йшло. Подобається мені цей, цей фіолетовий у вінку, головне, щоб його не було дуже-дуже багато. Зараз, мені здається, ще достатньо. Хочу ще поставити білесенькі. Бачите, знову відвалилося. Білесеньку квіточку. У мене тут вони такі є е, білесенькі і жовтесенькі. Білесеньких не дуже багато є, але вони мені також дуже подобаються. Можливо, десь їх жовті не пасують сюди. От кладу, дивіться, кладу сюди жовтий, і воно тут вириває око. А білі, а білі А білі можна притулити. Друзі, я свій віночок завершила. Він в мене вийшов надзвичайно, надзвичайно красивий, мені дуже подобається. Але це є канал про вишивку і, звісно, я би хотіла вам підказати декілька ідей, як можна ось такий віночок прикрасити саме вишивку, вишивкою. Всі ми знаємо про таку фірму класну нашу Фрузелок. І саме Фрузелок дуже має гарну таку серію, називається «Птахи», якщо я не помиляюся. Суть цієї серії, яка ми вишивали пташечок. Пташечок багато є, різних, є ластівка, ластівка моя десь полетіла, але вона десь є. І якщо, наприклад, подивитися на цей віночок, ми можемо також прикрасити наш віночок якимись гарненькими нашими пташечками, щоб він був красивий. Ну, напевне, колібрі сюди не, не буде пасувати, ну, але, можливо, одна і колібрі буде пасувати. Так. Якщо ми бачимо, що в нас тут є дуже багато червоного, це є наша шипшина, ми можемо взяти, наприклад, наших червоних пташечок від фрузелка, і це вже так, знаєте, це такий буде образ, що потихеньку ми вже готуємося до зими. Але якщо ви дивилися уважно мої відео, то ви знаєте, що зовсім недавно я завершила дубочки, такі жолуді, жолуді, і мені здається, що вони також можуть якось тут розміститися на цьому такому прекрасному вінку. Але давайте знову повернемося до фрузелка, а саме до їх останніх новинок, і подивимося, як же ж можна би було ще прикрасити цей віночок. З останніх, яких я отримала, але, на жаль, я ще не встигла вишити, є ось такі е, красивенні гарбузики, і можна їх просто зробити як підвіску усередині віночка, і коли ви будете відкривати двері, ваші підвіски будуть рухатися і будуть, звичайно, привертати до себе увагу. Крім е, гарбузиків, також е, є ще одні гарбузики. Це є новинка з новинок е, фрузелка, які аналогічно можна повісити в середину. Ось тако. Також можна собі задекорувати це все красивою гірляндою, але бажано в таких теплих тонах, тому що ми вже в осінь, все таке тепленьке. Такі гарбузики, їх можна, мабуть, також і поставити зверху, і всередину. І ось такі гарбузики новенькі також можуть знайти собі місце як підвіска у середині цього прекрасного віночка. Завжди треба експериментувати, завжди треба щось пробувати, і буде як не у всіх. Щиро дякую вам, що ви були зі мною, що ви розділили зі мною пару хвилин свого часу.
Красивий віночок, такий красивий осінній віночок шипшини в мене получився і, звісно, буде прикрашати мої вхідні двері. Експериментуйте. З вами була Марія. Всім щиро дякую. Побачимося!